Доброї днини, інформація від прикордонників. Ну що, сьогодні станом на 00:38 годинку, як тільки розпочався великий сьогоднішній день, завдяки нашому уряду, хлопці 18-22 поїхали на кордон, ринулись. Станом на 00:40 не випускали нікого за кордон, ще не запрацювала система. Але потім вже станом десь на 11 годиночку сьогодні наступна ситуація у нас склалася, ребята. Знаєш, на всіх пунктах пропуску. Образувались невеличкі черги.
Друзі, усі, хто наразі планує свої поїздки в бік україно-польського кордону, зважайте, що на усіх контрольно-пропускних пунктах неймовірні черги, застрягнути можна щонайменше на 8 годин, а максимум навіть на 20.
Ну, як тобі? Поїхали наші все ж таки, на навчання, слухай, поїхали.
Малечкам дали чуть-чуть свободы, да.
Малечки, дьорнули малечки. Та ось одна малечка стояла та казала, що та я так подивиться, чисто, що там у Європі відбувається, і потім, каже, повернуся.
А куди їдете? Відпочити собі, та чи?
Ні, просто перевірити, чи пустять, а там далі буде видно.
Коли йому буде 60 років, повернеться.
Та я думаю, коли йому буде 75 навіть він повернеться додому. Ти уявляєш собі, до чого він, цей смарагдовий наш лідер, не довів? Він довів їх до незалежності та ідентичності, мабуть, так. Що вони всі ринулись на кордони, прям тільки відкрили кордон, 18-22, всі там стоять вже.
Маю маленьке запитання.
Все. Давай.
А чого ж ти, гнида, с первых дней не разрешал твое величество великое рабам малолетним вот этим выезжать? Чого? Чего они 4 года сидели и не могли выехать, и не видели бабушек, прабабушек и всех остальных? Почему они находились чуть-чуть в опасности, потому что летели бомбы? Почему ты захотел, вот так тебе в голову стукнуло, решил. В голову стукнуло другое, решил вот так.
Цікаве запитання, дяденько.
Почему тогда ты запретил? Объясни мне.
Відповідаю за нього.
Так.
Тому що ці хлопаки та дівчини, от ці 18-22, це ж ризикована група студентів. Вони ж виходили на картонний майдан, дядько. І з цими табличками, звісно, це ж картончики, які бігали з цими табличками.
А, это картончики. Понял.
Дякую, що не лох, що не уїхав.
Это вот эта Лачина группа.
Та, звісно, групіровка Лачина. І наш вирішив, що треба їх всіх випустити за кордон. Що вони тут не потрібні, остануться тільки самі предані.
Молодец, делец, молодец.
Пердаляка, этот, Стерненко, Перденко, вот эта вся группировка.
Смотри. Делец, еще сейчас откроют для всех границу хотя бы на 3 дня. И ты останешься там в правде с Перденко, с Янко, с Вакуленко.
Та як в этом.
Люди! Громадяни! Кто не уехал из страны, люди? Выходите!
У своєму фільмі.
И будете там вечные президенты, вечные премьеры. И только единственное, чтоб, ну, кто там найдете новых рабов себе завезете с Индии там или откуда там, с Пакистана, с Биробиджана.
Ой-ой-ой. Так, а ти уявляєш за то, яке буде покоління?
Дайте гниды хоть украинцам чуть-чуть пожить по-человечески.
Вони друг друга як почнуть там дупліти, і від них же будуть еліта народжуватись, дядько.
Ну.
Ти представляєш собі, там Банковий, там такий буде порнохаб.
В общем, кто едет за кордончик, чуть-чуть, знаете, там часа 4-5 надо, может, в очереди постоять, поэтому...
Може, в 8 десь.
Может, вдруг папироски передает, есть через кого передавать, очереди пошли, можно делать бизнес.
Він нас все ж таки, знаєш, в Європу переселив. Переселив дяденько, молодець. От як батальйон Марбеля повідомляємо, що молодець президент наш, всі у Європі.
Сейчас, малечка, малечка сейчас попре.
Євросоюз не хотів нас приймати, але довелося, заставив наш всіх взяти до себе. Ну, дякую потужному, молодець.
Спасибо, спасибо. Дал чуть-чуть воздухом подышать 18-22. Дякуємо.
Дякуємо, що не лох, що не уїхав.
А что ж это самое, слышишь, получается, что не пошли по вот этой суперпрограмме 18-22, да?
Дякуємо. На, контракти заключати з армією, ото мільйон гривень.
Да. Да, что-то, нет, не, да, там 100 миллиардов 4 триллиона.
Скидки на хати там. Честь, гідність, Ламборгіні реклама там.
Да, давали там все.
Ой-ой-ой, та.
И можно было 854 хот-дога купить. И можно было гамбургеры на эти. Что, не сработала акция или что?
Та ні, щось малечки побіжали мову вивчати іностранню.
Что-то вот тут сработала акция.
<laughs> Кажуть, що краще за кордоном поки що, повивчаємо мову.
Что ж такое?
Та родичі провідуємо, а потім обратно.
Че они Владимира Александровича не любят?
Та побіжали на будівництво європейське.
Владимир Александрович, дякуем, дякуем. Как всегда, дал воздуха, дал пищи, дал людям добра.
По акції.
Все тебя рады видеть. Целуем.
О, дяденька, слухай, почекай, може, вони в іностранні легіони побіжали, щоб там здобути, так сказати, навички професійні, а потім повернутися?
Вечный президент. Что? Не, чтоб там показать свою идентичность.
То і так, та незалежність.
Незламність, потужність.
Те.
Віру Владимира Саныча.
Санич, голова, велика подяка тобі за це, що ти випустив людей, рабів, спочатку закрив, а зараз випускаєш.
Саныч, красавчик. Любим тебя, благодарим тебя за все. Мы твои выборцы. Да. Ты лучший президент, лучший.
Все-таки ж князь этот справедливий.
Ты красавчик. Да, клоунесочка родной, любимый, дорогой.
Всі вперед за Саничем, на пільські кордони. Давайте, до переможки.